Прихований вантаж виявили під час перевірки на блокпосту поблизу Покровська. Поліцейські Донеччини спільно із співробітником полку Дніпро-1 зупинили фуру, яка виявилася завантаженою сіном. Під сухою травою співробітники поліції виявили велику партію алкогольних напоїв, які 27-річний водій намагався провести в регіон, де йдуть активні бойові дії і щодня гинуть люди. Ящики із спиртними напоями були ретельно замасковані під тюками з сіном. Вартість вилученої продукції за цінами чорного ринку становить понад мільйон гривень.
Як бачимо, спочатку в фурі були загружені пляшки з пивом, потім ящики з горілкою, і все це було прикрито тюками з сіном на зовні цієї фури.
Правоохоронці здійснюють оперативно-профілактичні заходи щодо протидії правопорушникам. Зокрема, перевіряють автотранспорт на блокпостах, посилки у відділеннях служб доставки вантажів, здійснюють рейди по торговельним закладам. Загалом з початку дії воєнного стану поліція Донеччини вилучила понад 300 тонн алкоголю на суму понад 37 мільйонів гривень. Попри заборону на ввезення та реалізацію спиртної продукції, що діє в області у період воєнного стану, деякі громадяни не полишають спроб нажитися на підпільній торговлі алкоголем. Правоохоронцям доводиться реагувати на такі виклики у той час, коли чимало інших пріоритетних напрямів, зокрема евакуація людей із зони бойових дій та допомога пораненим. Поліцейські просять із розумінням ставитись до впровадження заходів і не намагатися обійти закон, адже вказані спроби буде припинено, а порушників притягнуто до відповідальності.